Всім привіт! 5 серпня. Продовжую огляд культур. Зараз підійшов до нашої кукурузки. Отак зустрічає вона дурманом, злаками і амброзією. Але сподіваюся, що це тільки тут на межі із соєю, адже не хотілося спалювати одну культуру або іншу, тому росте бур'янець. Так, у мене тут два гібриди. Перший це ДКС 3939. Ось отаку він має отакі качанчики, отаке забарвлення коричневе. І, як бачимо, в більшій мірі це по два качана сформовано. Сформовано по два качана. В принципі, зараз тут один трошечки відкрию, але так, щоб не видно було, бо в нас тут є кому збирати качани молоді у нашому селі. Ну, бачимо, запилення гарне, тобто аж до самої верхушки. Ось. І саме основне це подивитися, чи не буяють тут шкідники. Так, гусінь, гусінь, гусінь. Шукаємо гусінь і слава Богу, ось отут на початку її не видно. Зараз ще трошки пройдемось. Кукурузка висока, мій зріст 1,80 м. На витягнуті руки я там не дістаю, тобто її там 2 з чим-то метра, мабуть, до 2,5. Два качанчики, основний, додатковий. Потім вона он трошки пасинкується де-не-де. Забарвлення листкових пластинок досить непогане. До речі, ось уже поперечки я минув, уже повздовжні. Так, тут навіть три качана трапляється. Не знаю, чи я вам гарно знімаю, чи дуже погано буде відео, а то листя багатенько, мимо нього проходити. Є, звісно, кукурузки схожі на сорго, такі ледве-ледве стоять, ось отак. А є, в принципі, і нормальні. Ну, скажу так, що стебла ну, не наскільки такі здорові, міцні на вид. Ну, в принципі, можливо, ще ранувато. Ну, качанчики в'яже по два. В принципі, нормально. Ну і саме головне, я не бачу гусіні. Тобто все нормально, кукурузка себе почуває непогано. Так, зараз нажму паузу, пройдуся до наступного гібрида і дещо порівняю. Ось отак виглядає кукурузка. Качани наливаються, ну, ніби все добре. Листочки гарні, трошки бур'янців у міжряді.
Ну, досить сприятлива погода для росту всіх рослинок. Так, зараз рухаюсь трошки далі. Так, ось я вже дійшов на наступний гібрид. Це ДКС 3969. Як бачимо, у нього качанчик закінчується отаким світленьким. І, в принципі, тут дещо він вологіше, там вже висохло. І також по два качани у більшій мірі трапляється. Стебла, ну ніби трошки і сильніші. Можливо, здається, ну таке, як ніби чуть-чуть вони міцніші на перший погляд, ну не прям суттєво. По висоті, в принципі, ніби так само, 2 з чим-то метра висока кукурузка. Ну і поки що відмінностей суттєвих не бачу. Так само нав'язує качанчики, до речі, зараз трошки ось розкрию. Ну, так само, в принципі, формує насіннячко доверху. Думаю, що по запиленню все відбулося нормально. Листкові пластинки зелені, гарні, насичені. Так що, в принципі, по кукурузі все нормально. Шкідників на цьому гібриді також немає. Все нормально, все по цій кукурузці досить непогано. Зараз ось уже я вийшов. Ось отак вона світленька, порівнюючи з 39-м гібридом. Так, ну все. На сьогодні огляд закінчений. Шкідників не знайшов, отже, можна спати спокійно. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.